Христос родився. Я жителька села Копані, Баник Лілія Степанівна. Живу на вулиці Польова, 2. Неодноразово зверталася до мера міста, до заступника, до голови сільської ради, як старости села Світлани Василівної. Так, вона дуже старається, вона хоче то все зробити, але в неї немає можливості, вона не має своїх коштів і так далі. Наскільки вона нам могла, стільки вона пустила грейдера, вона чуть-чуть привезла туди, в кінець підсипали трошки, далі нічого нема. У мене донька, двоє дітей, вони живуть тут. Старша дитина інвалід, другі 3 рочки. Вона не може ні зайти, ні заїхати, ні з тої сторони з Єлихович, ні з Зозулів. Не можуть ті діти зайти до хати. Визиваю швидку, батькові 75 років, теж буває швидку. Швидку собі визиваю, швидка не їде, відмовляється. І отак, і підписи я ходила, збирала, охай дівчата скажуть, ми позбирали всі підписи, все, я туди занесла, обіцяли. Приїжджала комісія, дивилася, добре, добре, ми все зробимо. Ото, що привезли, то дробілка в них не робить, то ще щось, то ще щось. Ото і є. Та, Світлана молодець, вона старається, вона сніг впаде, до зупинки, горнуть дорогу, підсипають. Ну, далі вже все. Ми вже тут та якби не живемо. Ото Польова вулиця, як починається, а як то вулиця ваша? Підлісна, Польова, все. Ми в ту сторону, тут є хати, тут є хати, тут ще є. До церкви сніг впав, дорогу прогорнули, нам нема. Та, може, то і крутник орест горне собі туди, то таке, то його справа, він має там своє тіво, хазяйство і може туди горнути. Але діло в тому, що ми, розумієте, відрізані від світа. Ми просто відрізані. В нас є батьки, в нас є діти, і ми вже в такому віці, що в будь-який час можна і швидку треба, і поїхати, і доїхати. Не маємо ми такої змоги. Ото беріть, познімайте оте болото. Ото болото куди? Онині дитина застрягла, їхали хлопці, вони туди до вишки з Київстару. Добре вони її витягнули. А щоби кожен раз нанімати трактора, ну, добре, що то ще свої люди, що вони так потягнуть, а по 300 гривень геть назад платити. Я прошу дуже, наскільки можливо, щоб тільки проїхати, пройти, бо всі ми маємо сім'ї, тут до бабусі приїжджають, тут теж приїжджають і зі Львова, і з Золочева. Розумієте, ми маємо рідню і маємо дітей, і хочемо якоїсь хоч трошки. Ми не можемо сказати, щоб нам асфальт зробили, щоб нам прямо так все. Ні, щоб можливо проїхати.
Трактори великі їздять, вони нам по городах їздять, по паї мають, позабирати людей, нічого вони не роблять. Приїдуть, дорогу з нам скапарають і все. І по городах аби їхати. Щоб вони яких пару рублів могли виділити, вони то постійно нам їздять. Приїдуть раз, другий раз і все, дороги нема.
То трактори великі.
Так, вон, комбайни, трактори, вони то їздять постійно, і по городах.
Отак, подивіться, сіла машина, от люди тягнуть. От, подивіться, тут не проїдеш воронина, тут лиш коником. Сістався. Отак. Що нам робити, бідне? Отак, ходи сюди. О, дитина тут. О, подивіться. Ходи сюди. Нам сюди тільки така, як ваша машина. То дай вам Бог здоров'я.